Я на нервах завжди, мені
Юному Владиславу чотирнадцять. Його батько мужньо захищав Україну від агресора та потрапив у полон. Син досі не знає, що з ним, сам на зв'язок не виходить. Та тішить – живий. Щоб відволікти дітей від страшних буднів, Владислава разом із тридцятьма дев'ятьма підлітками відправили на відпочинок до Франції.
дуже хвилююсь, мені цікаво, що буде, як там, які екскурсії, куди ми ще будемо їхати. Дуже цікаво взагалі, де це, як там буде все. Ейфелеву вежу цікаво подивитись.
Ця поїздка ініційована урядом Франції. Організувати її допомогла обласна військова адміністрація та міська рада. Остання виділила з казни майже триста п'ятдесят тисяч гривень на транспорт. Всі інші витрати на себе взяла європейська держава.
Це е, за пропозицією французької сторони, які е, відпрацювали разом з нашою обласною військовою адміністрацією. Вони запропонували ось таку свою участь у долі цих дітей. Діти будуть у двох французьких містах, вони будуть постійно переїжджати такими знаковими історичними місцями Франції. В принципі, це добра воля.
Разом із дітьми у далеку подорож поїхали куратори, зокрема вчителі з навчальних закладів, також лікар-педіатр. Два тижні школярі житимуть у різних містах, зокрема у Парижі та Монмартені.
Будуть реабілітологи, буде спеціальна реабілітаційна програма, так як дуже багато діток їдуть, сім'ї яких постраждали від вторгнення від Росії, і тому їм якби це необхідно. Французи, вони вже придумали там спеціальну програму. Кожного дня буде дуже багато видів діяльності, їх будуть залучати всі види діяльності. Це для їхньої і здоров'я, і для психіки, і для загального розвитку. Дуже багато екскурсій.
На двотижневий відпочинок відправила свого десятирічного сина пані Наталія.
Пропозиція від міської ради, від обласної.
Вона втратила чоловіка три роки тому. Він загинув у зоні проведення АТО. Каже, дитині потрібно відволіктися, отримати більше позитивних емоцій, особливо в такий складний час.
Що діткам потрібно такі, е, як це, типу відпочинки, реабілітаційні всякі такі, е, тому що зараз в зв'язку з військовим станом вони трошки налякані, і це важливо, що таке для нас робить такий військовий стан.
Це уже третя поїздка до Франції для юних подолян. Перша була для обдарованої молоді області, дві останні, в тому числі ця, для дітей загиблих воїнів.
Це вже третій раз, коли виїжджають в нас діти, їде сорок, сорок діточок наших. Це діти від десяти до сімнадцяти років, це діти, яких батьки загинули на, на, на війні. І вже група, друга група вже повертається, сьогодні саме повертається з Франції, а ця група діточок їде.
На цьому не планують зупинятися. Наразі тривають перемовини щодо організації подібних поїздок до інших країн Європи, зокрема до Чехії. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.